Майже сотня вишів, де навчали майбутніх спеціалістів у найрізноманітніших галузях, багатовікові напрацювання, сучасні лабораторії, бібліотеки. Саме Харків завжди називали містом студентів, центром науки та освіти в Україні. Аби опановувати нові професії, до мегаполісу приїжджали молоді люди з різних країн світу. І до війни у Харкові налічували близько 300 тисяч студентів, розповідає міський голова Ігор Терехов на зустрічі із мером Інсбруку Георгом Віллі.
Хочу сказати, що місто Харків дійсно дуже потужний університетський центр. І дійсно ми гордимося, скільки в нас є вишів, різноманітних вишів. До 24 лютого минулого року, коли розпочалась війна, у місті вчилося 300 тисяч студентів. Тому дуже такий потужний потенціал, який є у нашого міста, я маю на увазі університетський потенціал. І дуже доцільно було б контактувати з вашими вищими учбовими закладами, і ця співпраця була б дуже такою потужною і дуже результативною, на мій погляд.
У свою чергу Георг Віллі каже, захоплюється витримкою та силою харків'ян, але розуміє, що люди потребують постійної підтримки від міжнародної спільноти. Тож раніше передали місту 20 потужних генераторів, надавали гуманітарну допомогу, тепер готові і до співпраці між університетами.
Damit wir über die Frage reden, wo
Я би хотів відвідати Харків разом із університетською групою. І ми будемо чекати закінчення війни, будемо підтримувати харків'ян, будемо сподіватися разом із ними.
Також, додав Георг Віллі, планують допомогти місту з відновленням об'єктів, які постраждали внаслідок російської агресії. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.